Нам дуже приємно, що ми дійсно сьогодні в Херсоні. По суті, випускаємо, знаєте, сьогодні, ну, незвичайна подія. Перш за все, це перша марка воєнного часу, яка випускається не в Києві зі мною, а в Херсоні. Ну і по-друге, це, мабуть, буде перша марка, коли тираж закінчиться сьогодні. Тому що, наскільки я розумію, вже в інших містах України він розкуплений, тому у херсонців є така унікальна можливість сьогодні бути на цій події. Тираж марки складає 150 тисяч листів або 900 тисяч марок. Автор Андрій Саган. Ну і все решта, ви знаєте, одну історію, коли ми останній раз були тут, перші дні після звільнення, я показав проект марки, сказав, що ми обов'язково повернемось і запустимо. Ми виконуємо цю обіцянку, але до мене підійшли херсонці і сказали, що окрім кавунів, в Херсоні ще є помідори. Тому ми не могли не почути херсонців, тому така відкритка «Помідори з хаймарсами» випущена, тому і стане частиною вже цього філателістичного набору.
Перш за все, долучаюсь до слів вдячності своїх колег. Ми щасливі від того, що Укрпошта працює в Херсоні і не одне відділення. І сьогодні особливо я вам вдячна, що пенсія поїхала до Антонівки. Велике вам спасибі, що люди отримують цю допомогу. І ця подія «Херсон — це Україна» говорить іще раз про те, що ми єдині, ми незламні, ми сильні духом. І попереду у нас чекають великі справи, і ми рухаємось вперед до перемоги разом не тільки Херсоном, а всією Україною. І віримо, що ліва частина нашого Херсону, скоро Херсонщини, буде звільнена, і ця марка покрокує, і уже там відкриються нові відділення, і це буде дуже скоро. Ми в це віримо. Велике спасибі за підтримку. Так має бути.
Дякую. Тут треба трохи залишити, да, на лівий берег, щоб Марек Валерійовичу дійсно дякуємо за допомогу, і завдяки допомозі з боку адміністрації сьогодні така броньована автівка поїхала вже з пенсіями, розвозить пенсії в таких важких районах. Більш того, я скажу, що ми планували відкрити сьоме відділення в Херсоні. Сьогодні мій ранок почався з того, ми що заїхали, але сьогодні в четвертій ранку в це відділення був прильот. Але ми обов'язково поновимо, вже працюють бригади, і ми обов'язково відкриємо. Я думаю, що це вже буде днями. Воно нове, красиве, тому будемо чекати там людей. І ще раз, нам це не завадить. Ну, певний час будуть не вікна, а красива така фанерка з логотипом Укрпошти, але я думаю, що це не завадить гарному настрою. Дійсно продовжимо відкривати відділення на Херсонщині.
Боже, ви що, хочете, щоб я оце...
Так це ж всім треба.
Ну так.
Що ж ти хотів? Хочеш.
Я просто так і не зрозуміла, що.